Усім привіт! І в цьому відео я хочу вам розказати про те, як я роблю свою зачіску. Для мене це дуже важлива частина моєї зовнішності. Спочатку я хотів би показати вам, як правильно мити голову, як я це роблю, тому що перед тим, як я буду вкладати і формувати своє волосся і його форму, дуже важливо, щоб волосся було чисте і, ну, правильної текстури. Для цього я запрошую вас <laughs> у свою ванну і покажу вам, як я мою волосся. В мене шампунь фірма Noa. Мені він, знаєте, сподобався тим, що він дуже добре вимиває волосся. Тобто немає такого відчуття, що волосся таке, знаєте, як ніби жирне і не до кінця вимите. І для мене це дуже важливо, тому що інколи через неправильний бальзам або неправильний шампунь волосся не дуже добре вимивається. А я хочу добитися саме ефекту такого шовковистого, добре вимитого, роздрібленого, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тому давайте я покажу вам, як правильно його наносити, тому що я пів свого життя неправильно, як я зараз розумію, користувався шампунем. На вологе волосся ми будемо наносити шампунь. І дуже важливий момент. Ми його беремо трішки на руку, і ми не зразу наносимо його на волосся, а нам треба в руці його вспінити і перенести на волосся саме піну. І таку процедуру я роблю два рази. Ну, де, де інколи, коли в мене дуже-дуже е, грязне волосся, я можу і три рази його помити. Я помив своє волосся, і воно зараз таке дуже, знаєте, аж скрипуче, е, ніби таке сухе. Я розумію, що якщо я його без бальзаму висушу, то воно буде, буде дуже пушисте і взагалі не м'яке, тому що в мене воно дуже густе. Тому будемо наносити бальзам. Зазвичай я користуюся Dove, є ще в мене від Love, Davines фірма, для випрямлення завитка. Але е, він, ну, непоганий, але я вас застерігаю, від нього в мене випадає волосся. <laughs> Я серйозно. Тому ось в мене баночка ця вже, мені здається, два роки, і я, як бачите, їм не користуюся. Запах в нього, ну, прям дуже хімозний. Я не знаю. Е, іноді я можу змішувати. Тому зараз, напевно, я трішки змішаю Davines. Ось така в нього текстура. Так, наношу ось сюди трішки. А, ще дуже важливо, небагато наносити бальзаму і Dove. Так.
Так. І просто змішую ці два бальзами. Чим менше бальзаму для волосся, тим краще. Добре. І наношу тут головне не на коріння, а просто на кінцівки волосся. Я тримаю його приблизно краще десять хвилин, в ідеалі п'ятнадцять, щоб чим більше ви його тримаєте, тим м'якіше буде у вас волосся. Але я розумію, що не завжди є час стільки чекати, тому приблизно, ну, можете на п'ять хвилин наносити. Я потримаю хвилин десять. Тепер будемо переходити саме до сушіння волосся. Дуже важливу роль грає те, яким феном ви користуєтеся і якою розчіскою. В мене фен Ровента. Ну, я реально я не шучу, тому що якщо у фена дуже маленька потужність, то він ніхрена вам не висушить, розумієте? І дуже важливо, щоб він був такий дуже сильної потужності. Rowenta Signature Pro. Ось. Сушу я на середній температурі і на середній потужності. Тому що якщо ви раніше я виставляв на максимальну потужність і на максимальну температуру, і не розумів, чому в мене все-таки спалюється волосся і дуже зразу таким колом стає. Нам треба, коротше, на середню потужність його будемо зараз розчісувати, і ви повинні помітити, що я буду зачісувати, просто сушити, зачісувати його ніби наверх, щоб його просто таким чином випрямити. Поїхали. Так, дивіться, як я сушив волосся. Ось цю частину і позаду я, в принципі, взагалі ніяк е, е, не розчісував. Тобто я просто руками проходив, щоб воно просто висохло. А ось саме ось тут, там, де е, чолка, е, я просто намагався назад її зачесати, щоб таким чином випрямити. Зараз будемо його вкладати. Е, в мене апперкат, я просто в барбершопі собі придбав. Це помада для волосся майже з максимальною фіксацією, і вона дає такий ефект. В неї дуже, в мене дуже мало її залишилося, але вона така, знаєте, як варення, дуже-дуже тягуча. І мені це не зовсім подобається, тому що вона складно, ось бачите, її складно дуже наносити на волосся, вона може такими шматками залишитися. Тому, щоб не було такого ефекту, Все ж таки краще трішки змочити, ну, бачите, <laughs> як смола якась. І краще все-таки взяти трішки на вологі руки, тому я трішки зараз нанесу води, щоб текстура була така більш волога. І тепер дуже важливо равномірно по руці розподілити цю помаду, щоб між пальцями тут не було шматків, тому що вони просто залишаться на вашому волоссі. Так, і все. І тепер просто наношу на усе волосся, нібито вбиваючи цю пасту. І дуже важливо на чілку, на чолку, на чілку нанести. І вже зараз ми будемо формувати саме форму і, тек, е, і текстуру. Ну, текстура, ви бачите, яка, в принципі. Е, мені подобається форма більш, коли, типу, безпорядок такий, <laughs> безлад на голові, е, ніж коли вона ось так от е, зачісана. І ще, ще важливо, щоб безлад був не тільки там, де чолка. Боже, я подивлюся, як називається воно українською мовою чолка. А, чуб. Чуб, можливо. Але щоб безлад був і ось у цій частині. Так. І ось тут, там, де лінія рісту волос, намагайтеся наверх зачесати, щоб не було пуху ось цього. Ну, мені так подобається. Але єдиний недолік, не знаю, можливо, це через те, що в мене таке волосся, або я не знаю через що. Просто з часом, десь через п'ятнадцять хвилин, вона трішки падає і стає не такою великою, не така форма вже тримається, і мені доводиться ось так от робити кожні півгодини, <laughs> ну, якщо я помічаю це, щоб була ось така форма. Добре, це все. Давайте я вам покажу з усіх сторін, що там вийшло. Так. Ну, звісно, дуже важливо, я буквально два дні тому, два-три дні тому стригся в барбершопі. Важливо, щоб вас гарно підстригли. Тому що, ну, не завжди те, як ви вкладете волосся, може спасти ситуацію. Сподіваюся, це відео було хоч трішки корисне для вас.
Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть в коментах, чи так же само ви вкладаєте собі волосся, або у вас якісь інші методи. Все. Дякую, до побачення.